Ганна Заворотна, Мавка, Байки Валерія Андрійовича. Гілочка у патині або Ашельське рубило з Макіївки. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на історичний факультет Донецького державного університету прийшов лист із Макіївки про знахідку у Ханжонковому у районі шахти гілочки у патині якимось школярем. Прізвище, на жаль, вже не пам'ятаю, а Google тут ніяк не допоміг. Однак дерево не патинується. Тому Доротея Самойлівна Цвейбель попросила когось зі своїх студентів, хто жив у Макіївці. Прізвище, на жаль, теж вже не пам'ятаю, а Google тут знову ніяк не допоміг, з'їздити та подивитися. Та дійсно, та знахідка виявилася рубилом ашельської доби, верхній палеоліт, початок давньокам'яної доби. Рубило було передано до археологічного музею історичного факультету. Гілочкою у патині місцеві мешканці назвали рубило, бо а. Навряд чи знали про рубило, б. Рубило майже все було вкрите патиною, а те коло незапатинованого кременю, що видно у верхній частині рубила, дійсно нагадує злам гілки, ось і подумали, що то й є запатинована гілочка. За правилами рубила у музеях демонструються робочою стороною, та гілочка була настільки прикметна, що у музеї ми бачимо саме її зворотну сторону. Олена Шапран підказала, що музей евакуйований не був і що частину експонатів вкрали.